Ось це я зараз показую свою роботу. Я тут працюю бухгалтером у лікарні. Ось це мій кабінет. Так виглядає. В цьому кабінеті я сама працюю. Ось так хочу вам зробити екскурсію по кабінету, подивитись ближче. Ось так дуже багато документів різних. Я тут цілий день працюю. З 8 ранку до 5 вечора. Ось такі вазонки у мене в кабінеті. Виноград. Ще є рослини також, не тільки вазонки. Розмарин, кактус, розмарин. А це я принесла тут квіти, посадила розсаду. Потім я заберу на літо, бо тут дуже спекотно в кабінеті. І вони тут всі посохнуть. Кріп собі рву деколи, коли мені потрібно. А це я посіяла селеру. І вона дуже густо зійшла. Я думала, що її на трошки зійде, а вона дуже густо зійшла, і я не знаю, як її тепер розсаджувати чи як. Вже подивлюсь потім, коли вона більша буде. Що з нею робити. Це і ось так я працюю. А зараз обідня перерва, і я вийшла, йду додому на обід. Мені до роботи з дому близенько, 7 хвилин я йду. І я вийшла на обід. Зараз я буду вдома. Ось такий бузок по дорозі росте, квіти у людей. Гарна погода, сонечко, але дуже холодно. Підходжу я зараз додому. Ще трішки перейду дорогу і там ще декілька хвилин і я вже буду вдома. Все це я вже вдома грію собі обід. Зелений борщ у мене на обід. А це наша Мура, киця Мура. Хитра, очі вузенькі. І коли у кота очі вузенькі, то значить він задоволений.
Загріла я собі зелений борщ. У мене на обід також чай і бутерброд з сиром. І це я обідаю. А на сніданок у мене була ось така каша, ячмінна з м'ясом. Ми їли з Софійкою її. Пообідала, виходжу на роботу. Ось так виглядає у нас подвір'я в приватному будинку. Все, йду на роботу, повертаюся. 7 хвилин і я вже буду далі на роботі. Все, це вже біля роботи. Зараз буду заходити. Далі працювати. Друга половина дня. Ось так я заходжу в кабінет і сідаю, і буду далі працювати. До 4-ї години, бо сьогодні п'ятниця. Оділа ось таку безрукавку, бо щось дуже холодно сидіти тут на роботі. Я до обіду дуже змерзла, ледве відігрілась вдома. І тепер я оділа безрукавку вже сидіти. У нас ще й дощ пройшов з градом. І так я працюю вже після обіду без рукавці. А зараз відпрацюю робочий день і будемо йти в магазин, я буду купувати корм для котиків. Ну все, друзі, я вийшла з роботи і йду в магазин. У нас такий магазин є в місті, Нева Маркет називається. Це лише у нас і в Чернівцях. Такий магазин. Там продукти продаються, але я йду по корм для котиків. І зараз покажу, які там є корми. Я переважно беру клуб «Чотири лапи», Мяу, міняю Фріскіс. Тому що їм потрібно міняти, бо їм надоїдає постійно то саме. Я зараз подивлюсь, що там є, і буду вже вибирати. Напевно, куплю клуб «Чотири лапи» або Мяу, бо вже Фріскіс вони їли і вже не хочуть, вже потрібно їм щось поміняти. Все, йду, зараз подивимося, що там є. Друзі, зайшла я в магазин і ось дивіться, які у нас ціни на корми в цьому магазині. 42 гривні Мяу, клуб «Чотири лапи» по 60 і 70 різні ціни. Фріскіс 60 так само, 62. Самий дорогий Віскас по 88. Ну і вологі корми ще вам покажу ціни. Ось такі. Дуже подорожчали ці корми зараз для тварин.
Фелікс. Мяу. Мяу ще трохи дешевший зараз. Все, ось такий корм я купила з кроликом цей раз. Я вже давно їм Мяу не купувала корм. 42 гривні ось такий корм у нас коштує у Ниві. Будемо бачити вже. Думаю, що мали би їсти. Все, йду я далі додому. Сьогодні на вулиці дуже холодно, 19 квітня 2024 року, але дуже холодно. Зранку було сонце, потім після обіду вже випав град, потім знову сонце, тепер вже захмарилось і вже не знаю, що далі буде до кінця дня. Думаю, що вже нічого не буде падати. Дуже сьогодні перемінчива погода у нас і холодно дуже. Йду додому, зараз буду думати, що я маю далі робити вдома. Буду вам показувати. Все, я прийшла, ось тут я живу, в цьому будинку. Песик ще сусідів живе. І ось це в такому будинку я живу. А ось це моя друга кицька. Бачите? Називається Міланія. Це донечка тої Мури, що ви її бачили спочатку. Міланія, вона любить, щоб її погладити. Мура так не любить, вона більш така любить бути сама. А ця любить тільки гладитись біля когось, тулитися. Ця наша Міланія. Ось такі дві кицьки у мене. Так, ось це моя сьогоднішня перша робота на вечір — викачати септик. Ми живемо попри центральну дорогу, але водоканал тут не пустив труби, і ми мусимо з керниці користуватись водою. Потрібно зараз мені це викачати. Все, починаю викачувати. Ось так. Кусочок огірка у мене є, помідора, кисломолочний сир і сметана. Такий буде салат і ще каша, та, що я зранку снідала, я покажу. Софійка сказала, що їсти не буде, бо їй погано. Так, поки гріється каша, декілька слів розкажу про себе. Народилася у 1980 році, все життя проживаю на Прикарпатті, у містечку Коломия. У 2006 році я вийшла заміж і у 2007 я народила донечку Софійку, якій зараз 17 років.
Чоловіка зараз вдома немає, він у від'їзді по роботі на даний момент. І так більше нічого. Вчилася я в Коломиї у нас в школі і в коледжі. І все життя я тут. І працюю також тут в Коломиї. Де працюю, ви бачили. Все, сідаю вечеряти. В цей салат я ще додала зелену цибулю, я забула сказати. Каша, так як я казала, і чай з бутербродом з сиром. Всім смачного, хто зараз їсть. Сьогодні вже більше до вечора справ у мене немає ніяких, я буду в'язати. Покажу вам, що я в'яжу. Я в'яжу ось такий кардиган. Ось так він виглядає ближче. Тут реглан, починала в'язати зверху. Нитки я не знаю, що це за нитки, бо це вже була річ попорена, і це я перев'язую. Це мені дали такі нитки, я їх не купувала. Тут вже почала в'язати рукав, але щось він мені не подобається, я буду його перев'язувати. Якийсь він не виходить такий, як би мені хотілося. І все, я буду зараз до вечора вже в'язати. Потім вже буде відео, я буду показувати, що в мене вийшло з цього кардигану. В готовому вигляді, коли він вже буде зв'язаний. І ось так проходить мій день. Тоді, коли я йду на роботу. У вихідні в мене більше справ, тому що я вдома. В суботу, в неділю. Дякую всім за огляд. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру і всього, всього вам найкращого. І Мура наша також це бажає. Правда, Мура? Правда, Мура? Так. Так, Мура.